Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим видом транспорту. Але для початку давайте пригадаємо, який транспорт ви знаєте. Правильно, це літак, автомобіль, поїзд, корабель. І це все можна назвати одним словом – транспорт. Малята, а відгадайте загадку. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, малята? Вірно, це корабель. А як ви гадаєте, який це вид транспорту? Правильно, це водний транспорт, тому що він пересувається по воді. А тепер давайте познайомимося і запам'ятаємо назви водного транспорту. Лайнер – це пасажирське судно, яке ходить по океану за визначеним розкладом та по певному маршруту. Човен – це зазвичай веслове судно, призначене для пересування на річках та озерах. Гідроцикл або водний мотоцикл. Його використовують для відпочинку, в спортивних цілях, а іноді як рятувальний засіб. Вітрильна яхта – це яхта з вітрилами. За допомогою вітрил яхта пливе швидше. Теплохід – судно, яке замість вітрил пливе за допомогою двигуна і пального. Отже, прикладів водного транспорту дуже багато. А зараз, дітки, послухайте вірш. Він веде свій корабель в подорож далеку. І так робить він завжди і в холод, і в спеку. Так, дітки, це капітан корабля. Він керує кораблем і діями своєї команди. А тепер погляньте на екран і скажіть, яка картинка тут зайва? Так, це літак, бо він відноситься до повітряного транспорту. Молодці, дітки, з яким новим видом транспорту ми сьогодні познайомились? Так, водним. А чому цей транспорт так називається? Тому що він пересувається по воді. Отже, сьогодні ви чудово попрацювали і дізналися багато нового про водний вид транспорту. На цьому наше заняття завершено. До побачення!